Європейські магазини, дороги, там люди, там життя, там цивілізація.
Тримайтеся купи, комунікабельні будьте і один одному допомагайте в будь-якій ситуації.
Ні ми, ні роботодавець, ні орендодавець на розселення не впливаємо.
Чи ж не хочеш, треба з'їсти, щоб не викидати. Свідчення моє арабське отаке. Все офіційно. Як звати?
Ростислав.
Андрій.
Приємно.
Ростислав, ми двоє з ним хлопці їдемо на нашу вакансію. Я в шоці.
Суперстар. О!
Ого. Як тебе звати? Мене Андрій.
Приємно познайомитись. Всі мають різну інформацію.
Вас, до речі, як звати? Андрій.
Теж.
А ви звідки? Андрій.
Аня. Суми.
Моєму колезі по роботі в Німеччині Ростіку терміново було потрібно відправити гроші в Україну. І я йому порекомендував TransferGo, він скачав програму на телефон, додаток. І все, що йому потрібно, це інтернет, і прямо з цієї кімнати він відправив гроші в Україну і ще отримав 10 євро на рахунок кешбеку, тому що зареєструвався по моєму посиланню.
Я й не знав, що так швидко і зручно можна відправити гроші в Україну з-за кордону.
Тому, кому треба відправляти гроші з-за кордону в Україну, посилання в описі під відео, у них є 4 різні види доставки зараз, користуйтеся, все зручно, просто сайт, додаток на телефон, все що завгодно.
Всім привіт, мене звати Андрій і ти на каналі Життя Коваля. Сьогодні 9 червня і завтра я їду на роботу в Німеччину. От ви бачите, я збираюся, складаю речі, валізу беру. Давайте зразу там відповідь на найпопулярніші питання, які мені кожен день задають в Діректі. Я їду офіційно, по яким документам? Я їду по програмі ЦАВ. В Німеччині є така програма спеціально для українських студентів, що українські студенти можуть жити, працювати, подорожувати по Німеччині абсолютно легально. В Україні є фірми, які тим займаються, які шукають роботодавців в Німеччині, шукають студентів в Україні, які хочуть поїхати на роботу, з'єднують їх, якщо так можна сказати. І все. І студенти їдуть на роботу, студенти получають роботу, роботодавці в Німеччині получають студентів. Цього разу я їду через компанію Go To Germany. Посилання на Go To Germany в описі під відео. Декілька слів, взагалі, що я знаю про ту вакансію, куди я їду, що я буду робити. Це буде ніяке не поле, ніякий не збір ягоди. Це була головна умова. Ну це я просто вже я два рази їздив вже в Польщу і Німеччину. І завжди я був на полі, ну це не для мене, я не знаю, ну ви <laughs> замітили, може. Їду я в місто Тір, це на самому кордоні з Францією, 50 хвилин до Люксембурга, 4 години до Парижу. Їде зі мною четверо людей, один хлопець і три дівчини. Всього разом нас п'ятеро людей їде на ту вакансію з цілої України. Жити ми будемо по двоє в кімнаті в гуртожитку. Взагалі шукали квартиру, але квартири не знайшли, тому будемо жити в гуртожитку.
І ми будемо жити в місті. В місті. То означає, що я буду жити як біла людина, не як якийсь там раб чорноробочий, як ми там тоді, що в Польщі, що в Німеччині там. Ми там сиділи, не було ніяких магазинів, ніяк не доїдеш, ну просто була жесть. А тут жити в місті, робота, графік стабільний, вже там нічого не буде мінятися по-любому, тому що я їду на Subway, це якби помічник кухара. Це Subway, це там, де канапки такі роблять. Це те саме, що Burger King, McDonald's, KFC. Отаке от, тільки Subway, це більше американська штука, в Україні ще поки нема. І там кажуть, якщо в Макдональдсі там просто такий шалений темп, то в Subway набагато все простіше. Ще один момент, там треба знати мову англійську на рівні B1. 4 місяці я відходив на курс англійської мови, по 4 заняття в тиждень в мене було, і 3 дні назад я здавав тест за всі 4 місяці, і зі 120 балів я здав тест на 112. Тому, хто не вірить, хто сумнівається в моїх знаннях англійської мови, ви мені під кожне відео, де я по-англійськи говорив, писали: вивчи мову, вивчи мову. Я тим зайнявся, і я вам покажу, що я не кажу, що я дуже добре знаю, ну, але порівняно з тим, що я знав раніше, я підняв свій рівень англійської мови і думаю, все в мене вийде на тій роботі, не виженуть. Надіюсь, що не виженуть. Блін, завжди перед тим, як я їду на заробітки, що я їхав минулого року в Німеччину, що я їхав 2 роки назад в Польщу, в мене таке класне відчуття було, думаю, блін, зараз поїду в Європу, там ті європейські магазини, дороги, там люди, там життя, там цивілізація. І завжди, коли я приїжджаю, перший, другий день після роботи, все, я хочу додому, я не хочу ніякі заробітки, це просто жопа, це тяжко, це живеш в тому, блін, я не знаю, не хочу зараз сказати, ну, не хочу матюкатися, але ви розумієте, до чого я веду, бо ми просто жили по 6 людей в Польщі, там, по скільки, в Німеччині взагалі 8 людей, жили як, не знаю, в селі люди нас так не живуть, ми жили як, ну, самі, жахливо ми жили, ви самі бачили, хто не бачив, то можете подивитися, у мене на моєму каналі є відео з Німеччини. Жили ми просто жахливо. А тут мені сказали, в гуртожиток по двоє. Підписуйтесь на мій інстаграм, тому що в інстаграмі я буду там сторіси закидувати, пости. Сразу же я приїду, першу реакцію я закину пост, напишу, що до чого. А поки я змонтую відео на ютубі, ще не факт, що я буду його монтувати в Німеччині. Їду я на 1,5 місяці, це мінімум 1,5 місяці. Тому як будуть виходити відео, як в мене буде получатися їх монтувати, я вам не можу сказати. Тому краще підписуйтесь на мій інстаграм, кому цікаво, в інстаграмі буде вся найсвіжіша і найшвидша інформація, контент буде найшвидше там публікуватися. І прямі ефіри також буду виходити. Цей раз я приїжджаю, сразу же купляю карточку, щоб завжди бути в онлайн.
Завжди там інстаграм, туди-сюди і так далі. Що ще я хочу вам сказати, мої дорогі підписники? Ну і звичайно ж я беру з собою карточку monobank, я вже не користуюся більше року. За кордоном, всюди, пайпасом, все як має бути, конвертація, кешбек мені капає. Якщо ти ще не маєш такої карточки, то посилання буде в описі, реєструйся і ти получиш її абсолютно безкоштовно, і ти ще отримаєш 50 гривень на рахунок кешбеку, якщо за моїм посиланням реєструєшся. І також можеш своїх друзів запрошувати, за кожного друга ти будеш получати 50 гривень, і твій друг буде получати 50 гривень. Я не просто так це рекламую, тому що це дійсно хороший сервіс, я сам тим користуюся, вони мені нічого не платять за рекламу, багато людей питаються, що я рекламую monobank, бо вони мені платять. Я отримую тільки 50 гривень за кожного, хто зареєструється по моєму посиланню. Вот, так само і ви можете своє посилання друзям кидати і будете на тому заробляти. Я думаю, тут нічого того поганого нема. Я сам тим користуюся, тут є кешбек, зручний дуже додаток. Тому, якби. І в Німеччині я також буду користуватися карточкою Монобанком, тому що там є кешбек. Якщо я буду там купляти продукти чи одяг, там 3% з кожної покупки буду получати, я думаю, це непоганий бонус, можна собі зекономити. Вот, в принципі, все. Я буду продовжувати збирати валізу і побачимося завтра вже на виїзді. Їхати, блін, через цілу Польщу, через цілу Німеччину, дорога буде дуже довга. Фух, треба до неї підготуватися. І слідкуйте за моїми пригодами в Німеччині далі. Це літо обіцяє бути дуже цікавим. Я вже приїхав запакований. Там вже всі приїхали, замовились на другу, всі ще на першу приїхали, мене одного годину чекали. Я вже направляюся, коротше, зараз подивимося, що там буде.
Працювала багато, кажу, як є. Ну і відповідно це все оплатилося. Тобто це вже ми з ним не перший рік працюємо. Вона цього року хотіла їхати, але вже місць не було. Так вакансія швидко, як то кажуть, забронювалася. Так як німець лишніх людей не бере. На початок важка праця, так що хочу вас попередити. Деякі батьки навіть казали, що наші діти їхали в рабство. Були і такі випадки. Хто настроєний морально, та ви заробите. Так само для людей, які їдуть на
Скажіть, будь ласка, автоковалишин.
Yeah.
Subway, та на року були задоволені.
Це ваші документи запрошую.
Тільки потрібно себе морально налаштувати. Тому що...
Стосовно вакансії Subway, то зарплата буде нараховуватися на карточку. А ті, хто їдуть на Умберг, ви можете просити аванс, але раз на 10 днів.
Як він зарплату знімає?
Так, в кінці місяця з зарплати, так.
Так. Так.
Поки тепло, студенти будуть жити в таких будиночках контейнерного типу.
Будьте, тримайтеся купи, комунікабельні будьте і один одному допомагайте в будь-якій ситуації. Так само і хлопці щось, якщо щось допомогти дівчатам піднести, дівчата там щось, можливо, їм футболку поможіть зашити, але максимально дружньо тримайтеся з один одного. Якщо ви будете разом триматися, у вас буде опора. Так.
Скажіть, скільки раз в тиждень возять в магазин?
Переважно раз в тиждень.
Переважно так.
Будь ласка, заведіть собі якийсь чи блокнотик, чи зошит, і ви собі обов'язково записуйте ваші відпрацьовані чи години, чи кілограми, чи акорди, щоб потім, коли буде виплата зарплати, щоб ви могли собі звірити, якщо будуть якісь спірні моменти, щоб ви могли довести свою, скажімо так, правоту. Ні ми, ні роботодавець, ні орендодавець на розселення не впливаємо. Тобто вам між собою потрібно вже чи в автобусі, чи на місці домовитися, кому з ким зручніше, так і поселяєтеся.
На Subway. Давайте будемо помаленьку їхати.
А сім-карту краще купити в Німеччині чи в
От, що стосовно
Сім-карт.
Польщі?
В Німеччині, в Німеччині.
сім-карти, вам потрібно купити в Німеччині по приїзду, зареєструвати на свій паспорт. Можете купити чи в магазинах, типу як в нас Київстар, Водафон,
Угу.
Але головне на паспорт.
або на заправці.
Там.
Закордонний паспорт, да?
Так, обов'язково на закордонний паспорт зареєструвати.
На.
Два ОЯ наперед теж сідаю, якщо є місце. А як ми типу потім десь пересядемо чи ні?
Бачите. Ні, прямо, да, я питався.
Таким бусом і... О, бля. Всі будемо їхати через цілу Польщу і через всю Німеччину.
У вас всіх що, студентські, да? Візи? Чи що?
Ні, робочі?
Робочі?
Да. Все оригінально, все легально.
Добре, так даже легше.
Відео є, яке я був в Польщі. Називається «Вся правда про роботу в Польщі». Там зараз 2 мільйона 600 тисяч переглядів зараз. І ще нам повезло, черги на кордоні взагалі не було. Тут всі понабирали канапу, ковбаси. Хочеш, не хочеш, треба з'їсти, щоб не викидати.
Да.
От тяжко, тяжко, але посвідчення моє арабське отаке. Все офіційно. Ну,
Мало ти йому положив. З'їж нормально, не кусок ріж.
Ну?
Таке трьохповерхова канапка.
Глянь, як має бути, отак.
Ну, жорстко, жорстко. Yes, бос, ми прийшли вже. Всі таможні, вже виїжджаємо в Польщу, Євросоюз, цивілізація. Заїхали ми вже в Польщу, і тут зразу Бідрьонка на кордоні, і ми вирішили зійти щось закупитися чимось. Дивлюся, давно вже в Бідрьонці не був. Скільки тобі років, до речі?
21.
21, на рік молодший за мене. Нагадай, як тебе звати?
Ти з якого року?
Я з 96-го.
Ну, я з 97-го.
Нагадай, як тебе звати?
Ростислав.
Андрій.
Приємно.
Ростислав, ми двоє з ним хлопці їдемо на нашу вакансію. До речі, Ростислав займався чи займаєшся?
Займаюся.
Займаєшся далі?
Так.
Ростислав займається пауерліфтингом, і ми з ним вирішили, що весь час, коли буде в Німеччині, ми будемо нормально харчуватися і нормально підженемо форму за літо, правда?
Точніше. Так.
Так що прикольно буде, а то завжди я з ким їхав, завжди всі бухали, знаєш, пиво після роботи. А я ж не п'ю, я ж за спорт. Коротше, зараз ми щось закупляємося і їдемо далі в Німеччину, ще познайомлю вас з дівчатами. З нами ще їде три дівчини на ту вакансію, і дві дівчини ще в бусі є тому, вони їдуть в Вроцлав на роботу теж на якийсь завод. Куряче філе, кілограм 17 злотих.
Кілограм курячого філету то 127 гривень. В принципі, майже так само, як і в Україні. Перша зупинка, політ нормальний, трохи поспав. Ми ще навіть не доїхали до Кракова. Вже 7 година вечора. Тяжка, тяжка дорога. Тут такі в Європі, як завжди, дороги класні, все акуратно, чисто прибрано. Ці зупинки можна посидіти, навіть можна позайматися, собі розминку трохи зробити. Нормально. Body Works. Orbitrek. Класно, так на дорозі ти собі їдеш, замучився, став, покатався собі на орбітреку. Супер, супер. Європа, тут нічого не скажеш. Можете ще раз так на камеру зробити?
Хочеш зазняти мене для цього?
Угу.
Давай, давай, я буду
В тебе така розтяжка, я в шоці.
суперстар. Ну? А?
Ого.
Я така.
Нічого собі. Ти спортсменка?
Ні.
Як тебе звати?
Настя.
Мене Андрій.
Приємно познайомитись.
Мені теж хочеш яблуко?
Дякую, ні, хіба що наклейку, звісно. Це, напевно, дуже смачно.
Наклей. А це.
Я залишу смачне тобі.
Це що ти знаєш, де ми будемо жити, в якому гуртожитку? Адресу?
Ні, не знаю.
Бо я знаю Саби, де ми будемо. Ми будемо біля річки в Сабі працювати.
А що? Біля річки? Клас.
А гуртожиток я не знаю який.
Там якийсь гуртожиток, я навіть не знала, що це гуртожиток, нам казали, що квартира якась, ні?
Мені теж казав, але типу вони знайшли квартиру, то ми будемо в гуртожитку.
Це типу в різних кімнатах. Типу, але.
А ти хочеш в одній?
Ні, просто я думала, у нас всі мають різну інформацію. Хтось має інформацію, що в одній квартирі, але різні кімнати, хтось має інформацію, що це.
Ні-ні-ні, ми будемо в гуртожитку, ви сказали в кінці, типу, хлопці по двоє, дівчата по троє.
А.
То ви всі в одне місце їдете, точно?
Окей. Так.
Угу.
Чи різні субвеї?
Ні, та вроді одне.
Вроді один саби.
Повинно бути так.
Жінок одне місце,
Ну, а чо
Чого?
а хлопців друге.
так?
Це дивно.
Може різні гуртожитки.
Та мені наоборот проще в одне завести, <laughs> ніж там кататися, кілометражі наматувати.
Тим, що взаді сидять, і їм казали взагалі, що вони, походу, будуть жити в самому Франкфурті.
В Франкфурті?
Да, їм щось таке казали.
Їхати 3 години до роботи чи що?
Я не знаю, мені здається, що вони не будуть там жити.
Та понятно.
Але чого їм так казали?
Ви куди перше їдете? В Амстердам чи в Париж?
<laughs> Не знаю, взагалі-то, якщо ми всі разом їдемо, може кудись всі разом поїхати.
Ми от такою бандою, нас п'ятеро, два хлопці, три дівчини, будемо працювати в Subway.
Серйозно, що?
Але водію дали інформацію, що ми будемо жити в різних гуртожитках. Не знаю, чи то правда, чи неправда, але хлопці окремо, дівчата окремо.
Походу, так. Нам казал.
День становится все лучше и лучше.
Ви, походу, будете троє разом жити.
Ну да, ну да. Но все, говорили про квартиру, теперь говорят про
Вас, до речі, як звати? Андрій.
Даша.
А ви звідки? Андрій.
Аня.
Рост.
Сумы. С ней.
Рост.
Двоє з Сум?
А ты?
Настя.
З Тернополя.
Зовут?
Ростислав.
А, меня.
Ростик, Ростислав.
О, файне місто.
Больно.
Файне місто Тернопіль. Так точно.
Ну давай, Настя, я Настя. Все.
Вот і всі познайомились, коротше. Партнери по заробіткам, по рабству. Ми зараз йдемо в Сабвей, там, де ми будемо працювати, тут Сабвей на зупинці є. Отак він виглядає. Це тупо канапки, але дуже типу смачні канапки. Зараз ми зайдемо, подивимося, як там взагалі все працює в тому Сабвей. Запах класний. Будемо в таких футболках, в таких кепках.
Клас. Трошки салат.
Ого, скільки тут всього є. Прикинь, канапки такі. Будемо тут все накладати. Треба тут всі вивчити на англійській мові.
І помідора. Так, це не складно, там тиждень попрацювати і вивчити.
Руками так накладати, бачиш. Коротше, я так само буду накладати, як ота тьотенька накладає.
Прикольно.
Це я уявляла.
У нас виникли вже перші труднощі. Водію сказали дві різні адреси. Типу, що хлопці окремо, дівчата окремо. А ми взагалі в іншому місті. Не в Тір, куди ми їдемо. І от ми.
Чи нас кудись везуть?
<laughs> А нас не знаємо, куди везуть.
А куди везуть, ми не знаємо.
І зараз ми взяли номер, шукаємо Wi-Fi, будемо дзвонити до тих координаторів, питатися, в чому ситуація, куди ми маємо їхати, і де ми маємо жити разом чи не разом. Може, у них якась невірна інформація. Тут на мене всі дивляться, бо всі розуміють, що я говорю, бо тут всі українці одні. Тут бус приїхав і всі українці тупо. Є Wi-Fi?
Щось є, але він щось не під'єднує.